Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ми з Леоном їдемо на день народження. Оля Чимич запросила на свій день народження. Я мала їхати сама, але, як бачите, їду з Леоном, тому що немає його з ким залишити. Сергій ще в Кривому Розі. От. Оля запрошувала ще місяць тому, але не думала, що складеться така ситуація. Тому вимушена їхати зі своїм компаньйоном. Ми нарядилися. Спершу треба було е, приїхати. До речі, їдемо на В Д Н Г, як і минулого року. І е, спершу Оля запрошувала на дванадцяту годину дня, а потім зранку написала, що не встигає, і перенесла на другу годину дня. Але для нас це краще, тому що Леончик встиг поспати свій перший денний сон вдома. Зараз викликаємо таксі і їдемо. Ну що, я вже на місці. Десь тут чекають на мене дівчата. Ми домовились, що зустрінемось і всі разом вже підемо до Олі. У нас спільний подарунок. Ще Оля сказала не купувати їй квіти. Вона щось придумала. Буде сьогодні творчий день. Так, шукаю дівчат. Як тут гарненько. Леончик, ти вперше на В Д Н Г, ти бачиш? Ти ще тут не був. Так що роздивляйся все навколо. Дуже гарно. Фонтан, квітники. Так, де ж дівчата? Літак стоїть. Тобі подобається, да, Леончик? Фонтан такий великий. І літак, бачиш там? І фонтан, і літачок. Все цікаве, все нове. Дівчатам зателефонувала, десь вони вже йдуть, зараз підійдуть до фонтану і підемо вже на локацію. Я вже їх бачу. Йдуть красуні. <laughs> Красунечки. Оце коробка, яка велика. Привіт, дівчата.
Все, побігли, бо Оля нас приб'є зараз.
Да, біжимо, біжимо. <laughs> Всі так хотіли Леончика побачити ще минулого разу, да?
Да, я дуже хотіла, да, да.
Тут ярмарок якийсь.
Привіт! Привіт! З днем народження! Ой. З днем народження!
Наташа. Приємно.
Головний гість.
А тут Поля була, а вона поїхала.
Ну, Леончик.
Ти прийшов на свято?
Він трохи в шоці. Оля, як завжди, підготовка на п'ять з плюсом.
Ще для Кіри подарунки.
Дивіться, нові тарілки, сікатори для всіх.
Ага.
Це щось цікаве буде.
Бо я один поняла.
Порційні салатики, канапки,
Це, а, це Саша і Юля.
Ярослав.
фрукти, ягідки,
А, Ярослав, боже, я, да, я побачила.
роли. М-м, там ще канапки.
Я кажу, це у мене день народження чи у кого?
Якщо треба телефон зарядити.
Квіти, дивіться.
О, боже мій, що ти придумала?
А, ти взяла з собою гуляй.
О!
А у тебе нема ліжечка.
А я шнур не взяла.
Ну, у мене є.
Є?
А, а у мене не, не п'ятнадцять.
Не підходить, да?
Блін.
А я ще взя...
Не продумала.
А я, чуєш, а я ще така е, хотіла взяти шнур і свій павербанк, але вони щось не конектяться. І я
А,
До речі, у мене теж.
така думала, ладно, я думала, ладно, не буду брати. А так ось тут є така чудова річ. Ну ладно.
да, блін, оце мінус, звісно.
Чи сюди?
Оля така продумана, навіть водичка є.
Я е, в тому році купила ліжко паперу, мабуть, скільки шість
А, да.
<laughs> Мило, щоб можна було помити руки.
ролів чи скільки, і я досі пакую У мене теж уже три, три салатик.
Я не пос... А, а можна, може, отако?
Знизу? Ти хочеш підняти?
Чи ні?
А, да ні, вдруг А захочеш, да, закрити, буде брудне.
А запачкається? Щоб воно не полетіло. Все, давайте. Людей ще не змогли. Хай дивляться відео і заздрять. <laughs> Все, дякую вам за прекрасних друзів.
З днем народження! Ура!
З днем народження!
Дякую!
Леончик, плескай в долоньки.
Леон!
Ура! Ура! Молодець!
У мене мав тут ще в руках бути референс, який я забула надрукувати.
Взагалі перезвоник питав.
Коротше, чим ми зараз будемо займатися? Ми кожна собі будемо робити квіткову композицію. Ці квіти тут не просто так. Перед собою ви бачите мисочку з коробочкою. Можете відкривати. Це називається кензан. Ми будемо робити композицію ано, на ось таких ось голочках.
Знаю.
Вони дуже гострі. І вона дуже важка.
Клас!
Це для того, щоб можна було квітку як хочете поставити під різним кутом і створювати собі різні різні композиції.
Я ще такого не бачу.
Взагалі це пішло з Японії, і там є своя стратегія, типу трикутник. Найвища квітка символізує небо, середня людину, нижня землю. А все навколо це якби ми вже дооформлюємо там травичкою або якимись пухнастими цими. І, коротше, за допомогою цього ми можемо собі створювати просто яку хочете композицію, в якому хочете, е, як це, ну не ракурсі, а типу, ви зрозуміли, стебло може як хоче стояти. Тому я кожну підготувала різаки. І ми зараз будемо брати, яку хто хоче квітку, підрізати собі за різною висотою. І, е, що я прочитала, <laughs> що бажано підрізати чуть-чуть під кутом, щоб воно гарно насаджувалося.
Тарілочка. Різачок.
І ви можете не обов'язково рівно ставити, а типу трошки під кутом напхати, а зробити гарну композицію. Ви можете вдома собі навіть три квітки ставити, просто різної висоти, це буде дуже гарно.
Я ніколи не бачила.
А
А я бачу, я навіть думала тобі колись подарувати.
це?
Така важкенька.
Так, давайте я вам зараз води поналиваю сюди одразу.
Тут гума.
Будете мені давати.
Цікаво, як це все робити. У мене вийшла ось така композиція, дивіться. Мені подобається. Така гарна. Всередині водичка
Пішли гуляти. Походимо трошки.
і квіточки.
Хочеш походити?
М-м, краса.
Міша?
Єдине, що <laughs> як його все довести додому.
І реально класно, що я
Так, тут сонце.
Леончик там вже приєднався до <laughs> свята іншого. Саша з ним гуляє, розважає його.
Чого коробка тоді така велика?
Ну, може, ви ще щось впихнули туди? Ну, може, платівка. А що в мене там ще? Годинник. Точно, тут годинник.
Знаєте, як були на стіну такі, типу як на руку, але на стіну такі величезні.
Да.
Да-да-да, у нас точно.
Є.
У, у, у бабусі моєї досі такі висить.
У мене у батьків є.
Блін, такий класний папір.
Ой, там не знімати, так?
Ну, я не знаю, дівчата знімають, хоча сказати. І ти хочеш рвати? Стоп!
Ти теж хочеш подивитися, Леончик?
А дай йому ці шматочки.
А хто пакував? Що?
Леончик запаковував.
Що, що таке?
А, Леону допомог.
А, давай, давай.
І
Рви! А воно таке м'яке якесь.
можна оригамі класти.
Боже, ви якісь неекономні, тут два шари. Oh my God!
Там ще двадцять.
Ви що, дівчата?
Це не коробка така велика, тут просто паперу багато.
А ти ще.
Тепер я зрозуміла, чого ті по реакції подивилася. Так ми зараз так і до годинничка, і до розпакуємося.
Так.
А що в мене там ще, до речі, маленьке було? Напевно, нічого.
А чого ти взяла, що це з вішліста взагалі? Ну.
Ну вони ж кажуть згадати, то я повішу лісту йду. Блін, ладно, нехай падає, потім приберемо. Вам не шкода було стільки паперу?
Для тебе нічого не шкода.
О.
Як неочікувано.
Ого. Боже. Ну я, до речі, думала, що ви можете, да, типу, скинутися і купити.
Але ви не те, да, не ставили бронь? Не помітили, да? Ні, а ще прикол, знаєш який?
Щоб Оля не знала.
Я спеціально не поставила Так вона і так би не дізналася.
А? Щоб Оля не знала. Я дивилася.
Ми ми хотіли або тістоміс, або ось це.
Щоб не знала. Ну, тістоміс.
Оце ви, звісно, молодці, що е, я, коротше, я не А ти ж поставила?
Да, і ми подумали, що краще ми...
А? Ти поставила бронь? Да, звичайно, я кажу, що вони не поставили бронь, а якби я купила це, наприклад, а не тістоміс.
Да. Ми сподівалися, що ніхто не буде купувати такі подарунки. А ще ми подумали, що тістоміс ми не будемо, бо ти можеш
Щоб тобі було несподівано.
Нам можна може подарувати. Ну, типу, або чоловік може подарувати.
Да, так я, я і взяла її пістоміс, да.
Бо це важливіше, типу, зараз. А це не так важливо, тому ми не поставили.
Блін, це так важко. Я не знаю, як реагувати.
А потім, да, в останні дні дивлюсь, бронь на пістоміс.
Я думаю, куди його поставити.
Думаю, слава Богу, ми його не вибрали.
Кудись поставив.
Завезти в будинок, там де
А мені Оля сказала, сказала, я їй сказала,
Холодильник.
поставили. А, до речі, в холодильник.
я хотіла дуже. А, да.
Ну, я хочу і те, і те, але кажу, для мене правильніше пістоміс, то я його і взяла, да, да.
Так, тут заклеєно, напевно, треба відкрити.
Да, да. О, тут же ж є у нас.
Чудо.
Точно.
Чудо цей. Боже, я не думала, що така коробка велика. Ми коли бабусі мої брали, там ще така малесенька нічого не було.
Ну, так різні ж вони. А ти сама знімаєш, до речі?
Іра мене знімала.
А, я перестала знімати.
Клас.
А ти відкрила <laughs> все.
О, а це ж вона там одна, да?
Ой, тут ще є платівка.
Покажи, покажи.
Це хто, Гаррі?
Да. Гаррі Стайлз. Це любов моя зі школи. Це ж був гурт One Direction, у мене футболка була з ним, а потім вони розпалися, і це, да, він мені подобається. Боже, дівчата.
Тут наступний інтерактив <laughs> під'їхав.
Не, вже ви договорили? Да. Да. Ви так і не подумали, що може бути?
Я Леончика вклала спати, він спить, тому
Тут якісь
Чи
є час
коробочки.
Лего? Може Лего?
розслабитись. Ого, Оля!
Якісь коробочки.
Будемо малювати, чи ліпити, чи епоксидка моя.
А що це таке цікаве?
Ліпити.
Ліпити?
Так, це набір.
Ліпити?
Я вам колись це присилала і казала, давайте зберемося всі разом, щось ми так і не домовились. Коротше, це набір глини.
Глина.
Так.
А, м.
Самозастигаючі. Тобто тут знову ваша фантазія грає, це може бути підсвічник, якась мисочка, якась прикраса, до речі. Е, чашечка, але не можна мочити, ну, це більш декоративно, коротше. От, ви ліпите, е, воно висихає, розфарбовує, лакує. Там все в наборі є, ці всі, це не мастихіни, як це називається, блін. Ну, коротше, інструменти, які ми там щось ліпити. Є мочалочка, яку ми мочимо, щоб е, згладжувати, типу, щоб було ідеально. Інструкція, коротше, це вже готовий набір.
Так, клас. Це клас.
Оля, як завжди,
Тому це ми можемо цілий вечір просто
вигадує
Да.
спілкуватися.
Ліпити.
різні інтерактиви цікаві.
Боже,
Що мене... А тебе ж бачила.
До речі, я покажу вам квіти дівчат.
ні, я не знімала.
Да.
Ось такий букетик.
Тобі що, по бартеру хтось?
Ага.
Вони всі схожі, тому що квітки однакові.
Ну, я на знижку, до речі, попала, так що хоч трошки бонус.
Це мій
Я вже давно
Супер.
букет.
за...
Ось ще такий є.
Але це не все, це не все.
Ось такий.
Це ще не все. Все ж таки пазли.
Тут,
Ось.
ну, Іра, ну...
Чи будемо книжки читати?
Так, так, зараз я розпакую, чекайте.
І ще ось букетик. Дуже гарні.
Але, щоб ми не запачкалися, такі красуні, Оля пошила усім
Дивіться, яка краса. Це мій.
Та ладно!
вінтажні фартушки.
А, Оля!
Що вона Оля!
Оля, золоті ручки.
І, і ви це теж забираєте додому.
Ти що, crazy?
Ми приїхали на день народження, уї- уїжджаємо з подарунками.
Це Ой, подарунками, це льон катон.
І з квітами, і з фартушком, і з виробом.
Це через них ти не спала до третьої ночі?
Так.
А, все зрозуміло тепер. Дякую.
Ой, яке приємне.
Яка краса.
Дивися, вони. Ой, і своєї тканини. Точно. Ой.
Ну, я сподіваюся, що вам сподобається, бо я як побачила фотку, я подумала, блін, так хочеться саме такий
Подивіться.
А що виглядати?
вінтажний, типу.
Подивіться, яка краса. Оля. Такі подарунки. В шоці ми. Оля молодець, ручки в неї золоті. Таку красу пошила. Знаєте, мені трохи цей фартушок асоціюється з фартушком, який у мене був в школі. Такий біленький, нарядний. І я ходила в коричневій сукні і в білому <clears throat> фартушку. Подібному, до речі, який мені мама шила. Дуже красиво. Відкриваю свій набір.
Да, вона буде, да, да, вона дуже
Тут є інструкція, помічник, творчий набір для всієї сім'ї.
Ой, дивіться, можна
Є варіанти, що можна зліпити.
Тут взагалі написано, ми коли з Ірою ходили на майстер-клас, нам казали оце на тканині, типу, робити. Тому якщо хочете, можете робити, я покажу.
Трафарети є. Це якраз для мене.
Тим паче, я це на секонді купила.
Так.
Ні, е...
Потім все можна буде свій виріб розфарбувати.
це.
Є фарби, лак, глина тут
Я, до речі, про це не сказала. Я хотіла, там таке дорогуще воно, блін, да.
і такі пензлики різні.
А це ми з Ірою пішли, коротше,
Прокинувся зайчик солоденький. Ти виспався чи ні? М? На свіжому повітрі так добре, да? Ми в такому гарному місці, в яблуневому саду. Тут дуже багато альтанок, які можна орендувати. Як бачите, є майданчик дитячий. Он Леончик вже повзе. Є навіть пісочниця. Ці дерева – це все яблука, груші. Наша альтанка вон там. Леончик, куди ти лізеш, а? <laughs> Зайчик. Дивіться. Гойдалка є. Я Леончика вже гойдала. Правда, не дуже зручно, тому що спинки немає. У нас добрий раночок. Зараз будемо снідати. Сьогодні на сніданок приготувала омлет на молоці з помідорами та сиром. Леончику ще порізала сливу, малинку. Собі овочі порізала, хлібчик підсушила на сковорідці і варена ковбаска. <laughs> Захотілося вареної ковбаси. Нещодавно купила в А Т Б і прям смакує мені зараз. Зробила собі чай. Ще залишилось трошечки компоту. Треба буде, до речі, сьогодні зварити нову порцію. Давай йди їсти, зайчик. Вчора був неймовірний день. Дуже все сподобалось. Оля велика молодець. Зробила таке свято. <laughs> Вона зробила свято не для себе, а для гостей. Сподобалось займатися творчістю. Мені прям дуже сподобалося збирати квіткову композицію. І взагалі я розумію, що це моє. Мені подобається флористика, подобається збирати букети, композиції. І взагалі люблю дуже квіти. От. Ми додому приїхали з подарунками, <laughs> з букетами.
Наповнені енергією, нашим спілкуванням. Я дуже рада завжди зустрічам з дівчатами, обожнюю наші зустрічі. І сподіваюся, що традиція зустрічатися як мінімум раз на місяць збережеться надовго. От, Лончик теж великий молодець, чемно себе вів. Ми додому повернулися аж о дев'ятій вечора, тобто е, пробули на святі до самого кінця. От, поки чекали таксі, то зустріли ще наших глядачів. Вітан... Вітаннячко вам. Сьогодні у нас такий домашній день. Релаксуємо, відпочиваємо, хоча є домашні справи, треба трохи поприбирати. Напевно, сьогодні розпочну, але вже без камери, бо якщо знімати, то це все дуже надовго затягується. От. Олі хочу подякувати за цей день. Ще раз вітаю з днем народження. Сподіваюся, що подаруночок сподобався. Ну, я думаю, що сподобався, тому що він був з її <laughs> віш-листа. От, тепер вона буде слухати музику і насолоджуватися. Це е, платівковий програвач, якщо хто не зрозумів. От, і платівку також ми додали до подарунку. На жаль, у мене вчора не вийшло щось зліпити з глини, бо як почали ліпити, то Леончик прокинувся і мені треба було його розважати, тож цей набір творчості я забрала з собою як <laughs> домашнє завдання і думаю, що згодом виділю час і щось цікаве зроблю. Треба подумати, що зробити. Хочеться щось таке, щоб ця річ була корисна. Композиція квіткова, подивіться, вона така ніжна, дуже гарна. Фрезія пахне. Мені подобається. Взагалі мені сподобалась ця ідея збирати композиції квіткові на кезамі. Я навіть і не знала, що таке існує. Тепер буду знати. І, як бачите, Оля підготувала і тарілочки, і кезам. Сікатори ми також забрали з собою. Тепер буду робити і вдома різні композиції. Вже в мене є ідеї зробити осінню композицію, потім зимову. І ще хочу показати, наскільки Оля підготувалася. В кінці вона ще всім дала пакетики, і ми все склали в пакети. Фартух, композиції, поробки хто з дівчат ліпив. Я ось цю коробочку теж склала, і було дуже зручно довести, бо я ще була з дитиною, з візочком, і трохи хвилювалася, як це все довезу. Але композицію я дістала з тарілочки, переставила в паперовий стаканчик і потім вже вдома повернула все назад, тож добре все довезла.
Фартушком я взагалі дуже задоволена, в захваті від того, який він гарний, класний. І мені подобаються <laughs> наші спільні фотографії з дівчатами, де ми всі в фартушках. Хтось навіть написав в коментарях комусь з дівчат, що ми як в Бріджертонах. Класно. І фартушок тепер на згадку залишиться. І штучка для композиції, і поробка. Сподіваюся, що скоро її зроблю. До речі, на днях ми з Леоном з пошти забрали ось таку посилку. Величезна коробка. Уявіть, як я це все тащила в одній руці. Ця коробка, іншою рукою я везла візочок з дитиною. Але я впоралась, <laughs> мама все зможе. Тут, правда, була стрічка, за яку можна було взяти як ручка, то, в принципі, нормально донесла. Трохи було важкувато, проте я впоралась, бо пошта знаходиться недалеко. Леончик, не кричи. Тут те, що я дуже давно хотіла. Ця річ трошечки полегшить мій побут і надасть нові можливості. Вже розпаковку буду робити в наступному відео. Дуже вже хочу розпакувати. Е, можливо, ви маєте здогадки, що тут. Напишіть в коментарях і подивимось, чи хтось вгадає. Клас. Я вже не дочекаюсь, коли буду це все розпаковувати, але точно не сьогодні, бо сьогодні хочу поприбирати. Ладно, буду завершувати це відео. Сьогодні чудова сонячна погодка. Всім вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па. Зустрінемось вже дуже скоро.